До України йде відчутне потепління. Про таке днями заговорили синоптики. Вони спрогнозували, що впродовж вихідних в Україні встановиться переважно хмарна погода з туманами і невеликим нічним мінусом. А вдень у деяких регіонах може пригріти до плюс 12. Де можна буде насолодитися сонцем, а куди повернуться опади, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найближчими днями сильних морозів в Україні очікувати не варто, ба більше, у частині областей може пригріти до плюс 12 градусів. Про це повідомив метеоролог Ігор Кибальчич. Водночас, за його словами, на вихідних малорухомі атмосферні фронти можуть стати причиною невеликих опадів, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер очікується слабкий, місцями можливі тумани з випадінням мряки та утворенням паморозі при від'ємній температурі повітря.
У суботу, 7 грудня, у північних, центральних, східних областях, а вдень також на крайньому заході і в Одеському регіоні, очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, вдень місцями дощу та мряки. В окремих регіонах можливі тумани. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду, у західній частині поривчастий. Температура повітря вночі складе -4 плюс 1, вдень -1 плюс 4, у південних областях плюс 2-7. У неділю 8 грудня місцями в західних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. В інших регіонах України без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер збережеться на південно-східному напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі -3 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 7. У південних областях 0 плюс 5, вдень до 7-12.
Синоптикиня Наталка Діденко також прогнозувала потепління в Україні. З її слів, з 7 грудня побільшає опадів і підвищиться температура повітря. У Києві, як і у більшості областей України, передбачається потепління та дощі. Чудова погода на свята, яка не принесе сильних морозів і дозволить нам зекономити світло та тепло. Тим часом метеоролог Ігор Кибальчич додав, що цього року погода у грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. За його даними, перша декада місяця пройде під впливом малорухомих процесів. Проте ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи.
Це призведе до різких коливань температури, поривчастого вітру та значних опадів у вигляді мокрого снігу й дощу.
У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на 2-6 градусів, а потім значно похолоднішає.
Після 20 грудня прогнозується надходження холодного арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Однак його сила і тривалість поки що залишаються невизначеними.
Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть не повною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за 0 градусів.
Попри це, протягом місяця можливі короткочасні періоди морозної погоди. На решті території країни середньомісячна температура очікується в межах від мінус 1 до мінус 4 градусів Цельсія, а у високогірних районах Карпат місцями до мінус 5, мінус 7 градусів, що відповідає багаторічним нормам.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус 5 градусів. Найтепліше буде 31 січня з температурою плюс 7 градусів. Найхолоднішим днем буде 25 січня. От тоді вдарять морози до мінус 18. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з 8 по 24 січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько 0 градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий 2024 на 4 градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс 1, мінус 2 градуси і вище. На північному сході до мінус 3, мінус 4 градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Загалом погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимнього періоду. Українцям слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини. Про це розповів народний синоптик Станіслав Щедрін в інтерв'ю для Главреда і повідомив, чи варто чекати погодних аномалій у грудні.
Аномалію у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус 3 до мінус 5 в нічний час, у денний час від мінус 2 до плюс 3. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус 10 градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус 7.
За словами Щедріна, цьогоріч Різдво та Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус 5 градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з 1 по 7 січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто очікувати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з 15 січня і ближче до 20-х чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус 20 градусів.
Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак і кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники.
Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
На минуле Різдво та Новий рік в Україні не було сильних морозів і снігопадів, переважала плюсова температура. Вдень подекуди навіть була вищою за плюс 10 градусів. Цього року, кажуть синоптики, ситуація сильно не відрізнятиметься. У східних регіонах нашої країни 31 грудня буде тепла погода, не нижче мінус 2 градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.